Привіт! Сьогодні ось така у мене супер начинка із капусти. Ділюсь сьогодні неймовірно смачним варіантом приготування начинки з капусти для вареників чи пиріжків. Тільки не давайте нікому її куштувати, бо з'їдять як самостійну страву і не буде з чого вам потім ліпити вареники чи пиріжки. Для цього потрібно на вибір п'ятсот грамів свиного фаршу або ж, так як у мене сьогодні, п'ятсот грамів свиних м'ясних обрізків. Нарізаю їх максимально дрібного розміру кубиком. Якщо вони будуть злегка підморожені, тоді ви це швидко зробите без зусиль. Найкраще, якщо це буде частина пісного м'яса разом із салом. Цибулю теж нарізаю дрібним кубиком. Цибулі і м'ясних обрізків має бути майже порівну. Пательню, в якій буду тушкувати, розігріла, додаю одну столову ложку смальцю, бо з ним корисніше та смачніше. Можете замінити рослинною олією. І на смальці обсмажую м'ясні обрізки. Якщо у вас фарш, тоді вам буде ще швидше. Не потрібно нічого подрібнювати. Смажу на середньому вогні, щоб уся волога випарувалась із м'яса. Як тільки м'ясо стало ось такого приємного рум'яного апетитного вигляду, додаю дрібно нарізану цибулю. І на даному етапі додаю трохи чорного перця меленого та сіль. Ця засмажка має бути смачною і смажу, поки цибуля не стане прозорою. Начинка саме для вареників чи пиріжків найсмачніша виходить із квашеної капусти або суміші квашеної та свіжої капусти п'ятдесят на п'ятдесят. Цього разу буду використовувати квашену. Обов'язково її потрібно правильно підготувати для цього. Так як капуста зберігалась у мене три місяці точно у погребі, то така капуста кисліша, ніж щойно проквашена, тому обов'язково попередньо промиваю її і для того, щоб позбавитися зайвої кислоти, проварюю її десять-п'ятнадцять хвилин. Воду зливаю, і потім така капуста буде ідеальною, більш ніжнішою. Під час тушкування швидше буде готуватись. Саме час додавати лавровий лист два-три штуки. Та додаю підготовлену капусту. Гарно перемішую, накрию кришкою і тушкую на малому вогні приблизно двадцять-тридцять хвилин. В кінці для свіжості додаю свіжу зелень. У мене заморожена петрушка і обов'язково куштую, чи вистачає солі. Якщо мало, тоді додаю сіль за смаком. Друзі, начинка із капусти готова. Як ви думаєте, які будуть вареники чи пиріжки з такою капустою? Якщо приготуєте саме з такою начинкою їх, то впевнена, що ваші рідні та близькі будуть просто у захваті. Буду рада вашим відгукам та коментарям. Надіюсь, відео було вам цікавим та корисним. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!